У цього чоловіка колоритне прізвище Чорнобай, та й сама постать його доволі цікава. Родинні корені сягають Вінниччини, але саме Рівненський край став знаковим у долі Івана Васильовича Чорнобая. Бо тут він відбувся як один з провідних керівників лісової галузі, став легендою лісового господарства. В Клевані ще й донині називають селище, побудоване за його керівництва, Чорнобаївкою. А ще говорять, що Іван Чорнобай був затятим господарем, а де міцний господар, Ці лісові перегукування знайомі йому з дитинства. Можливо, саме та зозуля накувала йому щасливу, але непросту долю, талант і довгий вік.
І він міг, як то кажуть, якщо ти йому докажеш ту свою думку і розкажеш йому, що то так воно має правду, він прислухався дуже особливо до молодих нас, які ми там були тоді в той час.
Ота його метода керування. Значить, його вроді би нема. Вроді би він не приїжджає. Але коли у тебе десь якийсь збій, тут як тут появляється Іван Васильович Чорнобай і ставить все на свої місця. І другий раз ти вже відчуваєш, що це не зовсім правда, що його немає. Він є завжди, він бачить, як що робиться.
Ходив до школи.
В городі ліс, і я в лісі весь час і дрова, і гриби, і ягоди, черешні рвав в лісі, вилазив на черешню в лісі, там і просто по відрі рвали, настільки то там у нас таке багата, тож Вінниччина там багата дуже. Десь вже мені було 2 роки, як я чогось як сьогодні помню, що зварили в чавуні картошку, і ще й шкаралупи там були, і видно, ті розхватали, може, вони і мені щось дали трохи. А я потім до того чавуна підійшов і шукав ще картошку, щоб поїсти, вона була в цьому, ну, в лушпайках, все, ну, не обирана, щоб поїсти ту картошку. І якось мені так це запомнило, що я як сьогодні, от так, як тільки вроді, тільки це вчора було.
Іван з'явився на світ 8 жовтня 1933 року, тому на його дитинство випали роки війни, спогади від яких ще й нині тривожать душу.
Я пам'ятаю, у нас погріб весь, підвал такий, як і десь, але я ще був, це ж тільки ще не було 7 років, считай, ще, і мене до дверей, так сказати, бо не можна було дихати, чоловік 20 у погрібі сиділи сутки. І не було чим дихати, а мене до дверей. І я бачу, йдуть вулицею німці так сказати, із автоматами, і все це діло. І отак я запомнив, це по нашому селі. Ходив у школу при німцях, але ходив тоді в школу, як не пасли корови. Нічого не було. Все мусили самі абсолютно. Ручки сам зроби, чернило сам із бузини чорної. І все це мусили самі абсолютно все робити.
Його дитинство блукало між трав, коли за 5 кілометрів ходив у старші класи до школи. Можливо, саме під час тих подорожей і зародилася в душі хлопця мрія стати другом зелених насаджень. А поки він здобував науку в школі. До навчання був завзятим, в атестаті про середню освіту було лише дві четвірки, решта – відмінно. Між тим, вчорашній учень Іван Чорнобай не мав матеріальної змоги навчатися далі, тому і залишився в селі працювати в колгоспі.
Мій брат старший працював їздовим, тобто бригадиром на все село, і каже: "Ваня, я тобі дам найкращі коні", такі коні були, і я от на ті коні і їздовим. Підвода, там підводи отакі якісь, не такі, як тут на Західній Україні, а там такі зовсім другі. І я їздовим працював, убирав кукурузу, кукурузу вже сіяли тоді, багато сіяли, а уборки ж не було, я вручну ходили, оце грузили, все це діло, і вона так цілу зиму і пропадала, тому що тоді не, Хрущов сказав, що кукурузу давай, а убирати нема чим, так вручну вбирали, а потім гній возив. І гній возив, і десь у березні місяці дощ, такий сніг, слякоть, а я нагрузив то гною. А ви знаєте, гній з огорожі брати, не то самому нагрузити треба. І все це діло. І я їду, і холодно. Це вже мені 20 років мало бути. Я думаю, куди це я їду, як це далі буде. На другий день не вийшов на роботу, попередив бригадіра, казав, що я більше не на роботу, сів понаходив всі свої <laughs> конспекти, там те, що книги всі, і десь ще 2 місяці займався, серйозно займався.
Так, 20-річний юнак, успішно склавши вступні іспити, став студентом Львівського лісотехнічного інституту. Не просто було сільському хлопчаку у великому місті. Часто було сутужно матеріально, але всього цього, захоплений навчанням, він не помічав.
Студенти там такі, що, ну, війну пройшли, багато при тому було, які ето, і були старші, так я був один, напевно, з самих молодих. Ну, нормальні дуже відносини були. Тоді треба було знання мати. Іначе ніяких поняття не мали, щось друге. Знання, ідеш, здаєш, все, ходиш ну, абсолютно, ну, як самі гарні спомини.
Молодий студент був здібний до навчання. Коли вступав до інституту, думав, що все знає про ліс. Але виявилося, що не така вже проста й ця лісова наука. Вчився багато і старанно. Як результат, отримував 320 карбованців стипендії. На той час, а це середина 50-х, це була майже зарплата. А ще було захоплення у хлопця. Займався штангою по індивідуальній програмі. За тренування перекидав понад 5 тонн металу.
Між тим, студентські роки потихеньку спливали. Закінчуючи навчання в інституті, подумував Іван повернутися на батьківщину. Там, на Вінниччині, директор Гайсинського лісництва обіцяв дати роботу. Проте життя розпорядилося інакше. Його, молодого спеціаліста, інженера лісового господарства, направили на Волинь у Ківерцівський лісгосп.
Знаєте, все-таки Волинь, Ровенщина, вона по лісу більш як Вінниця. Там немає ні цього паркета, ні цих заводів нема, тому що, ну, все-таки так, що мені просто, ну, повезло, напевно, що я в Ківерцях пройшов дуже серйозну школу. Серйозну школу я пройшов. О, таку, що і директор був дуже порядний, такий ето, і серйозну школу я пройшов виробництва, і мені було легко тут уже. Я був підготовлений вже директор.
Наполегливість молодого спеціаліста принесла позитивні результати. Минали роки, і він виріс у серйозного фахівця лісової галузі, навчився працювати з людьми, дослухатися до їхніх порад, як уміло організовувати виробництво. І от з листопада 1966 року Іван Васильович Чорнобай – директор Клеванського держлісгоспу. Перед призначенням заступник міністра з кадрів товариш Косенко довго приглядався до Чорнобая, до його підходу до роботи і, як виявиться згодом, не помилиться з призначенням. Колектив же на початку сприйняв Івана Васильовича не дуже люб'язно, мовляв, не свій, не тутешній, а з іншого району. Пройде декілька років, і Чорнобай, директор Клеванського держлісгоспу, придбає славу доброго господаря і високопрофесійного керівника. З посереднього лісового господарства він зробить його одним з найкращих в області.
Перше, що тут абсолютно нічого не було. Все це там качки плавали, тут ліс, і все це діло. І перше, що ми побудували, це оце будинок в честь 50-річчя радянської влади. Тоді це в 66-му почав, а в 67-му здав. Бо мене заставляли там його будувати в Клевані. Так я пішов, я вперся такий, і все, кажу, тут приїжджав голова обласної ради, і Мозговий, ну, тоді перший секретар обкому, і кажуть, вони
Тут Чорнобая шанують, знають і пам'ятають, скільки він вклав праці, щоб відродився Клеванський держлісгосп. Як старався Іван Васильович спрямовувати зусилля на поліпшення умов праці лісівників, достатку їхніх родин. Бо був переконаний, лише таким чином можна отримати від людей повну віддачу в праці. За його директорства побудовано будинок на 240 квартир, їдальню, будинок культури на 350 місць, три заводи з переробки лісових дарів, чотири нових лісництва – Новоставське, Решуцьке, Деражненське, Олександрійське. Більше 40 років товаришував і співпрацював з Плютинським і Воловиковим. Старався, аби його підприємство нічим не поступалося господарствам колег. А ще вмів Чорнобай розгледіти в своїх працівниках майбутніх керівників лісових господарств. І нині він гордий тим, що тоді не помилився у своїх учнях.
Я бачу йому і керівника,
Немає такої літери, з якої можна написати ім'я Івана Васильовича Чорнобая. Повірте, це фігура, перед якою схиляються, мабуть, не тільки я, а ті, хто з ним працював, хто сьогодні займають високі посади, це його учні.
Він не тільки вчитель, він, можна сказати, далі і батько мій, я так можу вже про це сказати, тому що його досвід, його знання я використовував. Він був в першу чергу та людина, до якої я по його кар'єрі, по його роботі так само хотів бути таким похожим на його.
Він був моїм, так сказати, еталоном, до якого йшов у свій час.
Іван Васильович задивляється на лісову красу, на висаджені ялинки, оглядаючи їхній ріст. Він може довго розповідати, як правильно висаджувати ці культури і загалом як доглядати за лісом. І хоча директорська посада вимагала адміністративної роботи, ніколи не забував він аромату зажуреного лісу, який давав снаги для праці і життя. Рідні звикли, що графік роботи голови сімейства був ненормований, тому якщо й доводилося Івану Васильовичу затримуватися, в сім'ї з цього приводу не виникало зайвих питань. Дружина Любов Арсентіївна в минулому лікар-стоматолог, дуже терпляча і добра жінка. Іван Васильович каже, що з нею йому пощастило. Не знає, чи інша змогла б так чекати.
Жилося цікаво тим, що я теж по своїй стороні, цікава робота була, цікаві друзі, і це якби все, знаєте, покривало. Він своєю роботою займався, а я своєю. А вже вдома у нас вже були спільні якісь, вже якась розмова, якесь що.
Я дякую долі, що в мене є така дружина. Повірте мені, я не такий там уже дуже, бо тому що, знаєте, директором всю життя працював і в роз'їздах, і в прийоми, і, ну, ви знаєте, як це, тим більше тоді, ето. Але вона така в мене, ето, все, так що я дуже, дуже вдячний.
Я просто поважала як людину його, бо ми ж, рахуйте, разом росли і в одних школах вчилися. І якесь таке почуття було не таке якесь легке увлічення чи щось, а якась така душевна повага і душевна якась надія.
Наші батьки, її батько і мій батько сиділи на одній партії. Це так, ну то це потім батько вже розказував. І так ми оце познайомились і, так сказати, поженилися.
У мене мати померла, ще в школу ходила. І мені хотілося тако якось десь у душі, щоб хтось мені вроді поспівчував, щоб я вроді могла з кимось щось поділитися, вроді, щоб поміг мені в чомусь такого в школі особливо бачу, там дівчаткам допомагають. І так мені хотілося теж, щоб мені щось креслення якесь. Але він був ні на які уступки не йшов. А я і ніколи не просила. Я самостійно трудилася, і мені все легко давалося.
Там у нас горбки, і в основному кожна дитина мала або санки, або лижі. Ну, лижі це вважалось вже більш таке, ну, прильоване. Ето, і я їздив на лижах, притом хорошо їздив вже, ето, це в 50-му році, це мені було вже 17 років майже, вже, ну, фізично здоровий. А вона теж десь там їздила, не може їздити. І прийшла, каже: «Ваня, може б ти мене повчив на лижах їздити?» І все, і от до сих пір 60 років в цьому році, як ми з дружиною вже живемо разом.
Я дякую долі, тому що я себе відчуваю, особливо вже зараз, як вроді ми десь Казав, то, ну, разом народилися, разом росли, разом як такі родинні якісь в мене почуття закарбувалися, бо я тоді допомоги треба було, якоїсь уваги до себе чи щось таке. І так воно в мене осталось і останеться, напевне. Не зовнішнє якесь, а вся душа наповнена якоюсь. Те він і все дітям, і от поступали діти, то так він, хлопці по моїй спеціальності, а
То ці замовчали, розумієте, це наскільки сильний голос і наскільки вміє заспівати. Це теж талант. У нього багато талантів.
Незважаючи на поважний вік, Іван Васильович веде активний спосіб життя. Займається волейболом, співає в церковному хорі, а ще полюбляє пограти з внуком.
Хороше стало на душі, що перед очима пройде все трудове життя, його життя, заслуженого лісівника України Івана Васильовича Чорнобая.